Книга пророка Ісаї, розділ 45. Так говорить Господь до свого помазаника Кіра, правицю якого я міцно тримаю, щоб підкорювати йому народи і познімати пояси в царів, щоб відчинити перед ним двері і щоб не зачинялись брами. Я піду поперед тебе, зрівнюючи високе, я розіб'ю мідні брами і зламаю залізні засуви. Віддам тобі потаємні скарби і заховані багатства, аби ти зрозумів, що я Господь, Бог Ізраїлів, котрий називає тебе на ім'я. Заради мого слуги Якова, заради обраного мною Ізраїля, я звертаюсь до тебе на ім'я, тому, хто мене не знає, я дав ім'я. Адже я Господь, і іншого Бога, крім мене, немає. Я тебе підперізую, хоча ти не знаєш мене. Нехай же знають люди від сходу сонця й до заходу, що немає нікого, крім мене. Я Господь, і іншого немає. Я творю світло і наводжу темряву. Я даю мир і насилаю лихо. Я Господь, який усе це чинить. Спускайте небеса, росу з гори, а з хмар нехай сочиться справедливість. Нехай відкриється земля, і хай з'явиться плід спасіння, а разом з ним нехай розцвітає праведність. Я Господь творю це. Горе тому, хто сперечається зі своїм творцем, черепок із земних черепків. Хіба глина може сказати гончареві, що ти робиш? Або витвір про свого майстра, він не має рук. Горе тому, хто каже батькові, навіщо ти мене породив, або матері, для чого ти мене народила. Так говорить Господь, святий Ізраїлів і Творець. Як смієте вимагати від мене пояснень щодо моїх дітей, або давати мені вказівки відносно чину моїх рук? Я учинив землю і створив на ній людину. Мої руки розпростерли небеса. Я наказую всім небесним воїнствам. Я викликав його, Кіра, заради справедливості й рівнятиму всі його дороги. Він відбудує моє місто і випустить на волю моїх бранців без жодного викупу і не за дари, каже Господь Саваот. Так говорить Господь: здобутки Єгипту й торгівля Ефіопії, а також високорослі севаїмці, всі вони перейдуть до тебе і стануть твоїми, підуть за тобою, побредуть закованими в кайдани, всі поклоняться тобі і молитовно казатимуть тобі, що лише посеред тебе є Бог, і іншого Бога не існує. І справді, ти таємничий Бог, Бог Ізраїлю, Спаситель. Усі ж виробники ідолів будуть засоромлені і вкриються ганьбою. Спасіння Ізраїлю в Господі, спасіння вічне, вони не зазнають ні сорому, ні ганьби навіки вічні. Адже так говорить Господь, Творець небес. Він є Богом, котрий створив землю, сформував її та утвердив.
Не пустелею учинив її, але створив її для проживання. Я Господь, і немає іншого. Я не говорив таємно, ані в якомусь темному закутку землі. Я не казав нащадкам Якова: марно шукаєте мене. Я Господь, котрий сповіщає справедливе і говорить правду. Зберіться і прийдіть, зійдіться разом всі, котрі врятувались з різних народів, нерозумні ті, котрі носять своїх дерев'яних ідолів і моляться до Бога, який не може спасти. Оповістіть, порадьтеся разом і дайте відповідь. Хто провістив це від початку, оголосив з давніх давен? Хіба не я, Господь? Окрім мене немає іншого Бога, крім мене немає жодного праведного Бога і Спасителя. Поверніться до мене з усіх країв землі й будете спасенні, адже я Бог і немає іншого. Присягаюсь собою, з моїх уст виходить правда, незмінне слово, переді мною схилиться кожне коліно і присягнеться кожний язик. Про мене говоритимуть тільки в Господа справедливість і сила. Всі, котрі ненавиділи його, прийдуть до нього з соромом і жалем. У Господі будуть виправдані й прославлені всі нащадки Ізраїля.